Всім мої вітання, всім доброго дня і мирного неба. Я думала, що сьогодні буде вже хоч чуть-чуть прохолодно. Ніби зранку трошечки було так прохолодно. А зараз знов, хіба може всі хмари вже підійдуть, то може сонце так не буде, не буде пекти. Але не знаю. Отака во в нас жара. Бачите, в нас люди садять тютюн. Бачите, вже як цвіте той тютюн, люди. Люди працюють, люди працюють, щоб була якась копійка. Ну, от таке во, бачите? А я знову вийшла на свої помідори. Подивіться, лишень переробили. Пройшло, може, дві неділі, три неділі. Подивіться, як заросло. Треба знову, щоб щось з цими бурянами робити. А я вийшла знову на свої помідори і буду їх м, обривати і разом листя буду зривати. Бачите як? Помідори наростають. Я їх ще вчора трошки підв'язала вище, але помідори наростають. То такий такий непоганий сорт, бо того, що, видите, що їх виходить, що і не треба багато для себе. Головне, щоб вони були якісь такі родючі. Родючі. Ну, от. І сливочка, і сливочка така аж по землі. То зараз я то буду збирати, повизбирую ті помідорки. Бачите, питали мені, що чим ви обробляли, чим. Я не пам'ятаю, чим обробляли. Але от таке, таке во, що знов би хотілося обробляти. Бо воно ще цвете, то може ще з який місяць, чи я знаю як. Та це вже і не буде з цього помідорів. О, але хоч би то ті дозріли, котрі вже, котрі вже є, на котрих вже є плоди, мається на увазі. О, о, от таке саме все. Не можеш так дуже спасти. Ну і не купувала більше ніякої, ніякого тріла. Хоч була на базарі, але не купувала. То не знаю, подивлюся, обірву листочки всі-всі і подивлюся, може, треба е, і буде і купити ще, щоб покропити. Питалася мене одна жіночка, як я обриваю, як я пасинкую, як я обриваю листя. Обриваю листя догори. От тако. Не обриваю листя в долину. О. Бо як обривати в долину, то воно може там разом з гілочкою. Ну, не то, що я собі це так рішила, знаєте, бо я вже так пробувала і, і от мені так е, виходило, що разом е, листячки із гілочкою, гілочка е, ламалася. Ну, а все вже, видите, ціла та як ніби вражена. Ну, не знаю. Буду в четвер на базарі і І щось куплю, щось куплю, напевно, ще, але листя се все обірву. Все обірву, листячко і помідорки в відро, а листячко буду викидати. Це все. Ну, може, теж в відро, але в друге відро. Не знаю, подивлюся зараз. Отаке во. Вам покажу трошки тих своїх помідорок, бо помідори дуже ладні. Такі, такі дуже ладні помідори. Я хочу вам сказати. І тут буряни ростуть. І це во такі помідори. Подивіться, які помідори. Це все то, то, що я ем, передавала з Польщі. А це, подивіться, дійшло вже то волове серце. Подивіться, яке. І волове серце, напевне, що всі розові. І треба взяти з нього насіннячко. Обов'язково. То це я вже знаю, як називається, то з нього візьму насіннячко. О, з того волового серця. Воно щось тут наростає. Тут воно є. А, а, а там навіть не знаю, як з тими буде. А це всі помідори, чи то, як жінка мені казала, чи то Дебарао, чи то Чорний принц, я навіть не знаю. Бо і того року я такий мала, такий в мене помідор був, що був так, як ніби Чорний принц, то я не знаю, як вони точно називаються. Ну, вони гарні. І дійсно, як жінка мені казала, що вони дуже, дуже, дуже солодкі. О, що вони дуже солодкі. Так воно і є. Знаєте? От так воно і є. Але треба листя обривати. Геть все. От вони всі то наростають. Дуже їх є багато помідорів. І в висоту вони йдуть, лише треба їх е, пообривати. Поки. Я би це зробила, знаєте, я вам скажу. Я би це вже і зробила, хоч як я е, не маю там часу. Але то, що мене само вбиває жара. О, я не годна на сонці робити і все. Я і так вже така чорна, як, е, дивіться, які, ой-ой-ой, які ті помідори. Ой, о, листя то треба позривати трохи. Не знаю, скажу вам, чи то може від суші, бо як були дощі, були, то так вже і, і сохне, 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 все страшне, як сохне. Ну, та й то листя забирає ще лишнього, той, та й не треба, я його все геть чисто зірву. О, то листя. Тут лиш трошки лишу, а то позриваю. Ну от дивіться, любі друзі, я вичистила трохи ті помідори. Негодна, негодна, бо сонце пекло. Я думала, я докінчу. Я не годна докінчити. Не годна, бо дуже жара. Отако я їх обпасинкувала трохи.
Об листі обрізала. От ще брала і сікатор, бо вже руками не годна була. О, бачите як? Воно ще десь я забула. Але я, може, прийду, вже я навіть не буду чіпати, я прийду, як вже, може, сонця не буде. Ті я пообривала, лиш лишила такі багрові. Трошечки, такі ружав'ясті. О, подивіться, тут я ще забула вирвати тих пару штучок. От, видите, як я обчистила? То то листя геть здовж, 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 лиш лишила там трошки вгорі. О, а то все забрала. Ті всі листочки я забрала. А тепер дивіться, я стала в холод тут во під, під персики, в холод трошки, бо я не годна. Все відро я нарвала всіх сливочок. Тут я нарвала вже всяких всіляких там, що були. І тут сіво, сіво, чи то дебарао, чи то чорний принц, ну вони дуже м'які, хоч вони ще такі, воно, вони вже м'які, їх треба скоро зривати. І от ті во зірвала жовті. Ой, і то, або видите, яка вона карява. Вона там не гнила така, але от така карява. Чорне там є, то я виберу. А тут, подивіться, яке то то, ой, волове, то, певне, волове серце. Ну, зараз я піду туди на стіл, їх всіх розкладу, ті помідорки, і вам покажу, бо я тут не годна бути. Ну от, я вже прийшла тут в холод і всіх наклала трошки всіх темних, чи то Дебарао, чи, чи то, то Чорний принц. Ну, що би не було. Помідори дуже, дуже добрі. Солодкі, так як жінка мені писала, що дуже добрячі помідори. О, я сама не знаю, який то сорт. Ну, от не пам'ятаю. По-перше, я, я і не читала, бо то були... Хіба узнаю, хіба узнаю через невістку, які то помідори. Сіво помідори, то точно їх пізнати, бо то є волове серце. Бачите, які помідораги. То є волове серце. То дуже помідори великі. І, і подивіться, які. О. І я так вважаю, собі сама думаю, хоч я маю насіння з помідорів, але собі так думаю, що, певне, з цих помідорок треба насіннячко зібрати. Якби я ще знала, які то сорта. Тут ще маю такі вон, такі во жовтенькі теж. Все е, було в одній пачці, таке асорті, знаєте, ось такі, такі, такі були і отакі були. О, і всі жовтенькі. Я ще всі жовтенькі навіть і не, не пробувала е, до смаку, що вони собою представляють. Всі то я знаю, які. Ті пробувала дуже солодкі.
І оці жовті. Одна там карява, я її поріжу, заберу, а оце, во, подивіться, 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 які то помідораги. Я навіть не знаю, чи то, певне, одна помідора, скільки вона, одна помідора заважить. Хоч зараз важу всіх дві помідори, скільки вони заважать. Дивіться, а цю сливочку, то я купувала, напевно, що розсаду купувала, але вона мені сподобалась, та сливочка. Бачите, вона теж, вона така тверденька, гарна, є меншенька, що можна її в баночку, і є така більша. О, така. О. І, і вони ніби, в принципі, ті е, помідори мені, мені сподобалися. О, знаєте, то я думаю, що я, може, із них собі е, теж візьму насіннячко. Ну, так само з них би здалося взяти насіннячко. Е, не треба для себе багато садити, так як для себе. Потрошки. Хіба велика родина, знаєте, хіба велика родина, ну то тоді треба. Але тако потрошки, потрошки, потрошки. Я то насіння візьму, як знаю, як воно се називає, то все, то я то насіння візьму. Може, хтось хоче, то я комусь можу і переслати, як хтось хоче з вас насіннячка, то я візьму, виберу, посушу і перешлю. Отаке во, отакі наші помідорки.